Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год.
Угу.
Чунга-чанга, весело живем.
Це персик для свого папіка. Він, дружина використовує квіти для своїх
Чунга-чанга, песенку поем.
Снимай.
картин із нього.
Видео.
Я снимаю.
Ну, дивіться, це ми знаходимося в теплиці термосі. Зараз всі батареї холодні, тут плюс п'ятнадцять. Подивіться на термометр. Скільки там на термометрі? Можете трогати батареї, вони холодні.
п'ятнадцять є.
Все.
А ми сюди будемо виходити?
Ідіть туди. Да, потім назад.
Я і шапочку тут тоді оставлю.
Можна, да. От. Тобто ми в п'ятнадцять разів менше платимо за газ, ніж всі люди.
Ту. Я ж.
От. Будинок побудований по цій технології, я запатентував її в Німеччині. Отака товщина стіни в мене в будинку, це три метри цегляної стіни, аналог. Одна мале... Ви зайшли, там батареї всі холодні. От. І в будинку всі холодні батареї. Зараз в будинку двадцять три, одна така батарейка маленька топить весь етаж.
Вы сами разработали?
Повністю запатентував у Німеччині в дев'яносто п'ятому році, продав уже сімсот вісім патентів, ну, на проєктів, на те, щоб люди розвивалися, будували теплиці. Я сам приймаю в людей саджанців. У нас не вистачає саджанців. Наш бізнес, наш бізнес – це от саджанець. Саджанець лимона, апельсина, мандарина, банана, ананаса. Я вивів сорта, які мають широкий листовий апарат, гарно ростуть в кімнаті, дають кілограмові плоди. От. Цитрус київський. От. Так що вирощуємо ще другі культури. Инжир в мене на вулиці росте, тридцять три морозу видержав, оце саджанці я заніс сюди. От. Тобто все це прекрасно людей, людей росте в кімнатах. Це все для кімнат і зимових садів. От. Цитрусових буває більше трьохсот видів. Один із них це ось каламандіні. Це чайне дерево, це вже не цитрус, але чайне.
А есть кумкваты?
Лімонела. Звісно, є.
М?
Самий дорогий. Цитруси ще, дивіться, вони... Ну, проходьте далі. Всі цитрусові, вони родичі. І ви бачите на одній гілці ось цього лимони, а тут мандарини. Тут ще апельсин прищеплений. Тобто їх можна прививати всі на одне дерево. Це ніякого чуда нема в цьому. От, е, да, дерево сад.
Дерево сад.
Ось ви бачите самий дорогий цитрус у Новусі в Броварах. Він коштує чотириста тридцять гривень кілограм. Це кумкват або кінкан. Кумкват – це японська назва, європейська кінкан. От. Він, його є шкіркою потрібно.
Почти. От.
А на смак яке воно?
На смак, ну, як апельсин з мандарином. Ось ви бачите на одній гілці мандарин, тут апельсини, а тут лимон. Тоже дерево сад. От. Цитруси цвітуть круглий рік. Ось можете понюхати запах квіток. Це фльор д'оранж, запах французьких духів Шанель номер п'ять. От. Іменно французькі духи Шанель номер п'ять виготовлені із квіток апельсина. Фльор д'оранж, фльор цвіток, оранж, апельсин. Мої лимони цвітуть у місячному віці, але потрібно обривати бутони, поки не буде п'ятдесят листків на дереві. Тоді можна давати цвісти, іначе він просто загине. Карисса, австралійська слива, в смаковій якості ананаса з землянікою. Такі сливи дають. Цитруси цвітуть і, і плодоносять круглий рік. Ви бачите, зараз зима, ось квітки йдуть, тут плоди зелені, тут зав'язі, тут плоди жовті.
А запиляють?
Круглий рік іде цвітіння і плодоношення, сім разів на рік. Камелія, дама з камеліями, Олександр Дюма, імбір, імбір. Оце дуже цікава рослина, мені привезли її з Мексики. Це наранхіла, нектар богів. Сама смачна рослина світу і сама дорога. От, ось її плоди. От, вона дає плоди як персик, але коли іспанці знайшли її в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в горах Андах високо, і коли помили ці плоди, то вони дуже стали похожі на апельсин. Наранха по-іспанськи апельсин, наранхіла подібна апельсину. Це із рода пасльонових, живе сорок років, як наша картошка цвіте, ну, бо тому з рода пасльонових як перець, помідори. От. Вона там древесніє, сорок років живе. Ночі там мінус чотири, днем плюс сорок в горах. Знесли в долину, вона перестала плодоносити і взагалі загинула, тому що її поїдають нематоди. Ну, у нас нематодів тут нема, вони вимерзають, такі черв'ячки маленькі, мікроскопічні. Е, так що вона чудово росте на вулиці, я її виношу так і дає п'ятнадцять кілограмів плодів дуже чудових. Плоди самі дорогі в світі. От.
И сколько стоит?
Десь двадцять доларів один плод коштує.
А от росте в п'ятилітровій баклажечці.
Отакий. Да, я її потім зрізаю, виношу на вулицю, вона все літо на вулиці плодоносить, бо тут вологість велика. Ви бачите, лимон ось в місячному віці, а повно на ньому бутонів. Тобто він зав'язує бутон.
Это ему месяц.
Да, йому місяць всього. Лимони ми легко черенкуємо, так, зрізаємо гілочку, там в мене стелаж, і зразу з косточки буде тридцять років треба чекати, поки він заплодоносить.
А с косточки не проращивается? О,
Але він не буває диким. О, це імбір. Імбір там внизу вони дає. Зараз він вже в'яне, потім весною знову розпускається. Ось теж дерево сад. Ви бачите, да?
Ось е, мандарини, ну вже тут мало осталося. Ось кінкан на другій гілці, е, лікумкват, отам лимон, е, тут лайм, грейпфрукт і апельсин. Е, Міртове дерево, мірт, мірт, апельсин. Ось. Апельсин на лимоні привитий. Тобто це лимонне дерево, ось лимони, а тут на ньому апельсини висять. От. Е, також є мурая, яка продовжує життя людині. Це дерево імператора Хіросіто, у мене там є велике дерево. От. Е, вона омоложує людську клітину. Инжир, бачите, розпускається вже, бо він скинув листя. Це
Какое самое капризное дерево?
саме капризне, ну трудно, є у мене ця, ну як би сказати, е, е, саме капризне це папайя, можна сказати.
Елка новогодняя.
Хоча вона швидко росте, вона там далі. Но вона требує великих температур, двадцять градусів, вісімнадцять. Е, оце масліни, оливкові дерева. Ну, оливок більше сорока видів є, ми привикли бачити їх тільки зеленими і чорними. На самом деле я був в Іспанії, вони отак стоять у ящиках на ринку, і я побачив там до десятка різних кольорів такі. І величиною такі бачу оливки. Отакі є. Також. От, так що вони бувають розові, білі, червоні, різні, лайми. От, ось теж, бачите, лимончик цвіте. Ну, ще ми розмножуємо цитрусові отак. Якщо я хочу зразу одержати велике дерево, от апельсин паршиво черенкується, тоді я вибираю таку гілку, зрізаю тут кору, цепляю кульок землею, воно пускає коріння. Потім зрізаю і получаю готове дерево зразу.
А с чего все начиналось? Вот как, как вы...
Начиналось дуже давно. Знаєте, як Антуан де Сент-Екзюпері сказав, ми родом зі свого дитинства.
Лимона. А як для сравнения?
Батько агроном, але я пішов вчитися не по цій лінії. Я пішов в технічний технікум, потім вуз технічний, це Київський інститут цивільної авіації.
Разбит.
Закінчив його, відробив три з половиною роки, а потім поїхав на північ заробляти гроші, щоб зробити свій бізнес. Ну, а з дитинства сіяв усе це. Мені десь як плод побачив, то сіяв і, щоб отримати плоди, апельсин сіяв, оце він з дитинства це.
Почему цитрусы? Ну вот э, у нас все-таки.
Знаєте, я вам розкажу таке. От я коли закінчив, я поступив, це смішно, але коли я на перший курс поступив цього інституту цивільної авіації, то я приїхав додому і батькові своєму кажу, що будемо управляти вичислительними машинами, все, людей на производстві не буде, все будуть вичислительні машини. Ну, в Америці воно вже так, а тільки не у нас. А батько мій сказав, що сину ще тридцять літ у цій країні будуть матом управляти.
От. І я тоді зрозумів, що я не туди пішов. Батько агроном, от, він був головним агрономом Вінницької області ще в сорок сьомому році після війни. От, він вже помер, немає його, царство небесне. От. І, е, знаєте, потім я в вісімдесят, я в сімдесят дев'ятому закінчив інститут. Відробив чотири роки, три з половиною. Тоді треба було відробити, іначе не випускали. В Госкомгідрометі погоду діло робив в Україні.
Мгм.
От, на вичислительній машині. А потім я случайно на юність прийшов в ринок і дивлюсь, грузин продає саджанці. Ну, лимон поставив з плодами, а продає саджанці мандарина, дурить людей. От. Е, ну, я не проти грузинів, але я коли по, по, значить, е, коло нього постояв дві години, він заробив мою годову зарплату. За дві години на цих саджанцях. Я теж в нього купив саджанець мандарина, він в мене ріс.
И вы специально два часа выстаивали посмотреть, как идут дела?
Да, я стояв, бо мені було це цікаво, бо я з дитинства займався цим усім. Ну, а потім я зрозумів, ну я ж не дурніший грузина. Я закінчив з отличием технікум, вуз, школу. От. І треба було початковий капітал. Я поїхав на північ Росії, Тюмень, Нижнєвартовськ, Магадан, Сиктивкар, де я таки не був. Ми будували будинки, ми будували теплиці там, ну теплиці звичайні, склили їх, все. І я зрозумів, що всі теплиці, вони неправильно побудовані, вони сімдесят відсотків викидають тепла в небо. Бачите, в мене лежить сніг, це говорить про те, тут п'ятнадцять градусів тепла, а там двадцять два. І там все рівно сніг лежить. Тобто тепло не уходить з теплиці. Розумієте? І я як інженер-системотехнік придумав цю технологію унікальну. Теплиця термос називається. Тобто теплиця повинна не випускати тепло і не випускати холод сюди. От. Тому батареї холодні, можете потрогати.
Угу. Вже
А проветривание?
Трогати. Весною йде провітрювання, форточки є. Все тут продумано. Розумієте, це бізнес готовий. І ми продали вже сімсот вісім проєктів по Україні. І ми продаємо не просто проєкт, а бізнес готовий. Тобто людина вже заробляє гроші. Побудувавши мою теплицю, кожний квадратний метр їй дає триста-чотириста доларів. Оцей квадратик землі. От. Тобто це дуже ефективне производство. Ми розбазарюємо землю. Я приїхав от з Нідерландів. В цьому році був на свій день народження, двадцять шостого квітня, в Нідерландах. І я, вони живуть на болоті. Там нема землі взагалі як такої. Болото, канали.
Їх, вони нижче рівня моря чотири метри. Вони заробляють на рослинах, от вони рослини продукують, тюльпани і все. І лимони продають, і апельсини, і мандарини, саджанці різні, кінкани, кумквати, все, і декоративні рослини. І мають сто шістдесят мільярдів євро в рік. Це чотири бюджети нашої країни. Ми сорок мільярдів не заробляємо в рік. Ви розумієте, да? Євро. От. І це составляє тільки одна ціла сімдесят п'ять сотих В В П. Ну, ви уявіть собі, що вони і транспортують в всі країни світу помідори, огірки і так далі. Вони все це вирощують.
Тюльпани.
Та, ну, тюльпани це само собою. Я був в Кокінхофі, там вообще чудо. І я вам скажу ще одне, що їх всього шістнадцять мільйонів, нас сорок шість. У нас у чотири рази більше землі, ніж у них, а якщо вважати, що землі взагалі, то в десять разів більше. І ми ніщі. Чому? Бо ми не хочемо працювати. Знаєте, коли я людям говорю, от мені треба саджанці. От показую, зараз вам покажу. Ананас дає сорок отростків, я по сорок гривень приймаю у такому горшку. Все. шість місяців без полива на жарі сорок градусів. Купили один у мене, розмножили сорок. сорок посадили, ще по три дало. сто двадцять. сто двадцять посадили, ще є. Здавайте мені, я готов скупляти сотнями тисяч. Мені треба сотню тисяч ананасів, мені треба сто тисяч мандаринів, апельсинів, у мене зараз ні одного немає, саджанців. От. Люди сміються. Ви розумієте? Це саме дивно, що людина сміється.
А вот
Вона не вірить, так? А Мавроді сказав, дай тисячу доларів, продай квартиру свою, занеси в траст. Буде через місяць дві. Понесли всі. Потім вішались, стрілялися, но несли.
зачем вам такое количество?
От ви до мене, ви до мене приїхали, так?
Тысячи.
Ви зараз знімаєте, ще візьмете, кинете в інтернет, да?
Да. Мгм, мгм.
А тепер дивіться, а перед вами було у мене сто тисяч примерно. Перед вами, кореспондентів різних. І було більше сотні передач по телебаченню, сюжетів, так? Було більше ста тисяч опублікованих. Я вам покажу вдома.
Мгм.
В таких от солідних журналах, міжнародних і так далі. Як ви думаєте, захоче чоловік собі купити любий оцей саджанець лимона, мандарина на, на квартирі? Ви знаєте, що до революції ми вирощували з, вместе з Росією, ми вирощували три тисячі пудов ананаса, експортували в Європу. Ми. І було виведено вісімдесят сортів ананаса. Но цю інформацію від нас скрили большевики, бо це гади. Вони все е, взяли, написали, що це секретно все, бо поміщики всі для них були хто? Пропойці, п'яниці, це нам у школі так розказували, вам вже друге розказували. Значить, вони п'яниці, картежники і дебошири. Все.
Більше вони нічим не займалися. Тільки пили, гуляли, сибаритствували і все. А оказується, ні. Коли я читаю того ж Гончарова, Обломов у школі нам задавали. От. А там написано, що старе потеплело, старик виставив з теплиці померанці, лимони. Потім Пікуля читаю. Е, значить, е, Шувалов дарит послу французскому ананас и говорит: из царских теплиц тебе жалую. Я, значить, подумав, значить, були царські теплиці? Були, були. Під Уманню було півтора кілометра теплиць. На стадіоні «Динамо» були теплиці, які снабжали Маріїнський дворець всім. Лимонами, апельсинами, помідорами. І навіть на Новий рік ставили персик з, з плодами, яблуко з плодами, повністю яблуні з плодами, груші, сливи, абрикоси. Все це вирощувалося раніше. Ну, совдепи дуже гарно це все скрили, бо їм це було не потрібно, що там був строй загніваючий, а тут новий прийшов, який все розрушив, все до основання. А потім Маяковський писав: «Ешь ананасы, рябчиков жуй, день твой последний, <laughs> происходит буржуй». Ви думаєте, чому він так писав? Бо ананасів було валом у Києві, звісно, в великих городах, в Москві, в Санкт-Петербурзі ломилися вітрини. І Купрін про це писав. От. І ви знаєте, коли так я почерпав цю інформацію потихеньку, то я зрозумів, що десь є, вона схована. І я поїхав вже десь у вісімдесят третьому році, я поїхав в Москву і в бібліотеку Леніна. Я знав, що там вся інформація, тоді ж інтернету не було. От. І я там знайшов дванадцять книг, правда, за трьохлітрову банку ікри. І київський торт. От. Так не хотіли пускати. Ні, це вже був вісімдесят шостий рік, вже перебудова була. Я знав, що може вже розсекретять ці матеріали. Я знав, що вони секретні. От. І, і вона пішла до начальника, каже, я не можна, але... Я кажу, ну якщо трьохлітрова банка ікри, то ви... Вона каже, добре, я з начальником поговорю. Ну ніхто не відказався, мені з Мгачі посілка привезли з Сахаліну. Я й завіз їм. От. Там я сидів цілий місяць. Я виписував все. Я знайшов дванадцять чудових книг, в яких описано, як вирощували ананаси в подбойних парниках. Стелили, значить, віники березові, потім зверху кінський навоз, він розігрівався. І з хати виносили в кожухах планки ананасів, отростки ананасів. І садили туди, вже великі, такі гарні. Через чотирнадцять місяців вони вже повністю плодоносили. На три рази за зиму перебивали сорокаградусні морози під Санкт-Петербургом і, і далі. Е, значить, перебивали цей навоз, опять заносили в хату в кожухах, виносили знову е, ці горшки, ставили в навоз. От. І таким способом одержали на Новий рік ананас з плодами, от, і ставили панам е, на столи. От. Так що це все було, було, було. От, потім це все унічтожили більшовики. От. І я зрозумів, що коли зараз є такі е, чудова Техніка є, котли є, регулятори температур. Все. Там знаєте, як вони вирощували персик? Для того, щоб зав'язалась кісточка, треба було три, троє суток держати дванадцять з половиною градусів температуру. Ну, уявіть собі, грубка топиться, і треба дванадцять з половиною градусів. Знаєте, стояв німець з термометром і кричав: туши. Крестьянин тушив, селянин. Значить, потім зажигай, зажигай. І так вони дежурити по очереді, щоб одержати персик або абрикосу. Кісточка не зав'язується, все, воно опало і все. І ви уявіть собі, що через деякий час наші е, ці селяни, українські і е, російські, плювали на палець і точно определяли дванадцять з половиною градусів. І тушили грубку, і їм уже цей німець, якого запрошували і великі гроші їм платили, не потрібен був. І це все описано дуже подробно. І знаєте, що описано? Навіть, навіть описано економічний розчот був, повністю розрахунок весь економічний. Скільки дров треба, скільки їх згорає, от, яку температуру, там все розписано в цих книгах, розумієте? Все-все, повністю агротехніка вирощування ананаса, і їх дуже багато було, і було виведено вісімдесят сортів ананаса в Україні і в Росії. вісімдесят сортів. І їх навіть в Африці менше. <laughs> От. Ну, взагалі їх є більше зараз триста сортів. Я теж вивів один сорт ананаса, який дає п'ятнадцятикілограмові плоди. Ви зараз побачите. От. А це люди от нам присилають такі фотографії. У нього вдома сто десять плодів було на Новий рік, друзі, давай обривати ці мандарини, коло вікна стоїть. От. І він мені бистренько прислав фотографію, каже, я ще вспів, бо вже, каже, були всі обнесли. От. То він дав нам зразу сорок клієнтів. Тобто моя реклама стоїть у чоловіка
Мгм.
А по чому десь такий горшочок з мандаринками?
вдома. Ви знаєте, я продаю саджанці, великі дерева дуже дорого такі продаються, яким по десять, такі продаються по десять тисяч, по п'ять тисяч.
Ні, от такі, як оце.
Ну, ви розумієте, що є, якщо я ось зрізав гілочку, воткнув її в пісок і отримав ось саджанець, то три роки примерно треба чекати для того, щоб він е, уже плодоносив. Поки на ньому не буде п'ятдесят листків, не можна давати цвісти. Ви зрозуміли, так? Да? От. Але якщо я, приходить клієнт і каже, мені сьогодні треба велике дерево, я не можу ждати три роки, мені сімдесят п'ять років чи вісімдесят. Я говорю, почекайте три місяці. Тоді я ось зрізаю тут кольцом кору, вибираю гілку таку гарну. Воно за два місяці пускає тут коріння, я його зрізаю, сажу в горшок і зразу за п'ять, за десять тисяч продаю. Ви розумієте, да?
Мгм.
Багачі купляють, їм безразлічно, що п'ять тисяч, що десять, що двадцять. Так що, е, по всяк.
А продаете ли вы плоды?
Плоди ні, зачем?
Или только дерев деревьев?
Ми їх даримо, роздаримо, їздимо по селу, бабкам роздаємо.
Ага.
Зачем нам продавати плоди?
Ну вот мне интересно было, да.
Коли е, кожний квадратний метр нам дає чотириста доларів на саджанцях, то на плодах я буду мати двадцять доларів.
Мгм.
Я не буду займатися цим.
Мгм.
Хоча вигідно займатися, якщо, якщо це великі площі. Розумієте? А так я ось дерево порізав, в другій, в другій теплиці я ріжу його на куски. Повністю немає його, ріжу до кінця аж до сюди, оце все. І черенкую, втикаю в пісок, воно пускає, ми сорок тисяч саджанців в рік розмовляємо. Кожний місяць по дві з половиною, по три тисячі саджанців в кожній теплиці. У мене три таких теплиці. сімсот п'ятдесят квадратів. По людям потрібен саджанець, а не потрібно плоди.
По двадцать минут снимаю, надо заново будет.
Понимаєте, плоди привозять до нас, але я вам скажу, плоди, на плоди в нас можна вирощувати, і ми можемо навіть всю Європу завалити плодами своїми, Запорізька область, Херсонська область, де багато світла, побудувавши мої теплиці термоси. Один раз вложивши капітал, от, получається сімдесят доларів квадратний метр цієї теплиці обходиться. Вона дає чотириста доларів в рік, перший же рік окуповується така теплиця. Тому це дуже вигідно, але не вигідно нашим бізнесменам, їм лучше будувати заправки, там швидко окуповуються дома, які вони здають зразу, от, або центри торгівельні. Понимаєте? А, на жаль, промисловість у нас, ну, вже почали, ви знаєте, зараз сонячні батареї будуть робити от у Львівській області, ви ж дивитесь інтернет.
Может быть, ветряки вот эти всё-таки начнут.
І вітряки, да, і так далі. Ну, я вам скажу, що е, воно поступово все буде. Зразу нічого не можна зробити. От. Е, підемо далі. Ми переходимо.
А кто ваши помощники, кто вам помогает?
А племінник приїжджає раз у місяць, він мені тут не потрібен. Він рядом будується теж.
За плодами. А це що?
Я йому плачу.
А що це за це? Що це це?
Це гібіскуси, китайська роза. Я скрестив ось білий з червоним, получив розовий сорт. А отут унизу білий. Ну, на жаль, сьогодні вони не цвітуть, а розові вон там цвітуть. Дружина робить картини із них. Плаття жінкам вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. От. Так що ви побачите це теж. Про нього теж дуже багато пишуть, дуже багато знімають. От. Ну,